Hello, народ, з вами я Foxi_T, і сьогодні я вам покажу, як купити свою першу фуру, купити свій перший гараж, прокачати його та прокачати ботів, щоб у вас був уже мінімальний прибуток з них, щоб ви могли собі заробити на ту ж саму фуру чи на новий собі гараж, кому як. Цей спосіб підходить для всіх, для тих, у кого вже є там аккаунт, для кого є тільки хто буде починати. Тільки ті, хто створюють новий аккаунт, будуть тільки починати гру, буде трохи більше часу займе. Бо треба прокачати мінімум третій рівень, щоб вам могли дати кредит. Я вже до цього був прокачав, буду показувати на цьому профілі, бо тут у мене вже зроблено, я вже отримую свій стабільний прибуток і маю дванадцятий рівень. Е, так, цей спосіб не дасть вам опит, щоб підвищити свій рівень, але ви зможете собі спокійно заробити на цьому на фуру. Що для цього треба? Для цього вам треба як мінімум мати відкрите один, одне місто. У мене, наприклад, є докуплений ще ді ел сі ось цієї сторони. І Польща тут також відкрита вся, і виходить в мене саме такий довгий рейс буде отут е, морський. Це Гданськ, Нінецгам. А у вас, якщо, наприклад, немає відкрито тих карт, цієї карти, а чисто все обичне, стандартне, так, тут Лондон, тут сама Європа, то вам треба відкрити Амстердам і Ньюкасл апон Тайн. Ну, саме головне — це Амстердам. Після цього ви зможете просто собі плавати по цьому рейсу, бо це буде у вас саме такий найдовший. Добренько. Так, я вибрав перший свій гараж, це в Ольштині, так? Но ми свій же ж гараж поки що прокачувати ми його не будемо. Перед тим, як щоб нам щось робити, нам треба зайти в банк і взяти кредит в чотириста тисяч та сто тисяч євро, щоб у нас було п'ятсот тисяч. Після чого ми заходимо в послуги вживані вантажівки. Чого саме вживані? Бо тут можна купити якусь саму там дешеву любу вантажівку, любий тягач, який вам тільки знадобиться. Бо зараз нам треба так, щоб ми могли доїхати до цього.
до порта і купити свій, наприклад, гараж і їздити в порт. Добренько. І перед тим, як це робити, вам треба відкрити хоча б одну кадрову агенцію. В мене вже відкрита в Гданську, тому все добре. Е, так, тут потім і що ми тепер робимо? Це вибираємо навігація, швидке переміщення. І вибираємо собі там, де ми хочемо купити свій перший гараж. Відправляємось туди. Так, добренько, у нас. Зараз я гляну, де по карті гараж. Ось о. Перший гаражик. Їдемо туди. Швиденько доїжджаємо. Після чого ми будемо їхати в порт. Так, хорошо. Якщо що, не звертайте уваги, що я їду на червоне світло або якось не по правилам, бо я відключив собі штрафи. Поки що, щоб вам швиденько це все показати, розказати, розповісти, так би сказати. І зробити. Так, хорошо. Тут ми опять же швиденько повернемо сюди. Не будемо чекати на то, те зелене світло. Добренько, тут поворотик. І ми вже майже на місці. Майже. Ще чуть-чуть залишилося. Оп. Потім, якщо забажаєте, там вже зможете цю фуру продати, або навіть зробити краще, віддати її боту. Як вже назбираєте свою першу суму. Чому саме відкриваємо, купляємо новий гараж? Бо він стоїть так же само, як прокачати свій, тільки у нього буде з самого початку три місця вільних, а у нас буде два. Так як ми одне місце займаємо, у нас тільки буде два місця. Тому купляємо. Так буде нам куди вигідніше і куди краще. Після цього всього ми беремо, заходимо сюди, компанія, е, гаражі, і у нас тут появився вже Гданськ. Ми можемо найняти водіїв. Все, найняти. Так.
Окей. Вживані вантажівки. Знову беремо якусь саму там дешеву, саме головне не супер поломану. Тому якось так. Кадрова агенція, дивимось, найняти, хто у нас ще там є. Беремо, нанімаємо. Знову сюди ж. Взяли, ще одного найняти. Так же само сюди ж. Добренько, на цьому все. І знову шукаємо якісь там вантажівки, не супер дорогі, ну і дивлюся, у нас зараза одні такі дороговаті, ну і візьмемо на цього. Такий, і що, ну у нас трошки не вистачає, да? Ну то не так страшно. Ми сідаємо зараз за кермо, вибираємо навігації. От оцей порт. Саме головне вибрати от оцей, якщо у вас тут відкрито. Якщо ні, ви вибираєте собі порт Амстердама. І їдемо туди. Так, хорошо. Ще поки не забув сказати, я собі ставлю на персонал. Ось у нас є так декілька людей, ось раз і два. Я ставлю прокачку збалансовану, щоб вони собі прокачували усе там по черзі, буде прокачуватись у них, і вони зможуть все більше і більший прибуток вам приносити. Так. Хорошо, ми виїжджаємо з гаражика і їдемо до того порту. Перший час, перше время у вас рахунок буде йти в мінус. Але це не так страшно. Саме головне, щоб не прям в супер мінус був ішов, не забрали фуру. Я точно не пам'ятаю, яка це сума, чи тридцять тисяч євро, чи більше. Но тот факт, що просто виходить вже в мінус п'ятнадцять тисяч, беремо новий кредит і катаємось далі. Ну, це все я зараз вам покажу. І ви самі побачите, як це буде. Ті, хто у кого новий аккаунт, треба тільки трохи рейсів проїхати, щоб можна було відкрити собі ці кредити в п'ятсот тисяч євро. Так, добренько, ми вже майже доїхали. Ну і ось. Просто стоїмо так, нажимаємо Enter, і у нас є Гданськ дев'ятнадцять годин. Амстердам тут буде це шістнадцять з половиною годин. І ми нажимаємо їхати. Все. У нас буде з часом зніматися за кредити, і буде початок прибилі від ботів. Зараз я вам покажу, що у нас. У нас навіть вже є невеличка прибиль, це вісімдесят дві тисячі, було сімдесят вісім. Зараз, якщо ми подивимось компанія, персонал, у нас тут один і сім, один і сім, сімсот, вісімсот євро. І ми зараз візьмемо, подивимось знову вантажівку на вісімдесят дві тисячі євро. Ну, візьмемо. Що робити? Треба. Добренько. У нас тепер є компанія. Ну-ка дивимося, що у нас тут по банку можемо ще взяти якісь десять тисяч. Не можемо. Добре. Зараз спробуємо подивитись, що у нас, як воно буде. Тому є оця проблема, що першу фуру вам треба якусь взяти. Якщо вам там попадається за тисяч двадцять, так, тридцять фури, не так, як у мене, що дев'яносто, це сто, то можете відразу їх брати, вам буде набагато простіше, набагато менше витрат. Так як у мене фур не було таких дешевих, то звісно, що прийшлося взяти подорожче трошки. Але добре, зараз ми трошки в мінус поуходимо. Потім подивимось, що у нас там буде знову по кредитам. І візьмемо кредит, якщо що. Бо так треба буде поробити десь півгодинки, плюс-мінус. В кого як, буває, в залежності від того, скільки ви потратили грошей. От у мене видно, що треба буде трошки потратити хвилин. Так. Ну, але зараз поки що, як бачимо, більше, ніж в тисяч п'ять-шість в мінус ми не уйшли. І це вже чудово. Це вже прекрасно. В дорогу. І отак робимо певний час. О, вже тисяча в плюс у нас є. Можемо відкрити з приводу персоналу. Персонал. І глянути, що у нас тут вже тисяча сто, тисяча сімсот і триста сімдесят. Оце взагалі клас. Тобто це хорошо, він возить далекі відстані і непогані замовлення робить. Тут ще, як бачите, у нас не особо. Але добре, не страшно. Зараз ми що глянемо? Послуги, банк. Нам треба так, щоб у нас боти разом втрьох виходили більше восьми тисяч євро. Більше восьми тисяч євро. Зараз вони, грубо кажучи, до п'яти тисяч євро заробляють. Добренько. Я включу для вас, щоб було швидше, швидку перемотку. Тому через пару хвилин ми вже зустрінемось.
Так. Я тільки що ось був, зробив один такий рейсик туди-назад. І нам тут прийшло шістдесят дев'ять тисяч. Хоча було в мінусі. В мінусі там сімнадцять чи до дев'ятнадцяти тисяч, ну щось таке. І добренько. Подивимось, що у нас взагалі йде по персоналу. Персонал. Що три чотириста, два. Ну, як бачите, вже рейтинг два з половиною, два з половиною і два з половиною у них. І вони собі прокачують з кожним рейсом новий навик. Добренько. А що у нас тут по банку? По банку, як ви бачите, у нас вже не так багато. У нас платиться чотириста тисяч кредитів, вже є чотирнадцять платежів. Це вже триста двадцять тисяч залишилося. Ну і тут шістдесят всього-то. Тому зараз продовжуємо їздити вперед, назад, назад, вперед, так сказати. Так, добренько, сталася така ситуація, ті шістдесят тисяч трошки мене так обманули, але добре, нічого страшного, це була продана Iveco Stralis, тому зараз глянемо просто нову вживану вантажівку, ну, знову вісімдесят шість тисяч. Добре, нічого страшного, не розстраюємось, просто трошки треба поїздити. Тому таке може бути. Саме головне, не переставати це робити, їздити туди-назад. З кожним разом, з кожним разом вони будуть все більше і більше приносити вам дохід. То зараз ми можемо глянути, скільки у нас взагалі є персонал привозить дохід. дві тисячі триста і дві тисячі триста, як ми бачимо. Добре, можемо глянути зараз вживані вантажівки. Немає дешевих, так? Шкода, шкода. Хотілося б знайти подешевше, але дев'яносто тисяч це трошки багатенько. Зараз. Але добре, у нас поки що є два водія, які можуть щось да й приносити.
Якщо не помиляюся, вантажівки змінюються протягом двох-трьох днів ігрових. Тобто це два-три проїзди таких, і можна подивитися, що є з приводу вантажівок. Якщо вже сильно гроші закінчуються і немає за що так їздити, що прям конкретно в мінус йдуть, це також не так сильно страшно. Ми заходимо в послуги, в банк і беремо ще на одну сто тисяч. Можемо відразу зробити так, щоб виплатити одну сто тисяч, і у нас знову буде вісім шістсот, но на балансі трохи більше. Знову ми дивимось вживані вантажівки і знову не маємо нічого такого. Так. Добре, не страшно. Їдемо далі. Їдемо далі, туди назад. З часом водії зможуть приносити по тисяч десять-дванадцять один водій на добу. Тому так, для цього треба тільки трохи часу. Так, добренько. Як бачимо, у нас вже персонал заробляє одна людина п'ять тисяч, ну і друга тисяча сімсот. І також рейтинг три і три. І йде у нього збалансована така прокачка. Якщо хтось хоче, може виставити чисто далекі відстані, або те, що кому подобається, хто що хоче йому прокачувати. Ну і так само і з цим. Так, ну а поки що, як бачимо, у нас йде сто сто десять тисяч, отак коливається іноді. І банк, заходимо в банк і дивимося, бачимо, у нас вже майже половина кредиту цього великого виплачено. І це доволі таки вже здорово. Ще так трохи, і ми виплатимо саме здоровий кредит, після чого ми зможемо йти вже в великий плюс. Добре, а щоб не затягувати це, це все діло, ми вже побачимося через для вас секунду, а для мене деякий час.
Ну а далі на відео в мене чомусь не став записуватися звук. Тому я вже його озвучив так, на саме відео зверху. Ну, як бачимо далі на моменті, у мене появилося вже сімдесят дві тисячі євро. Після чого я зайшов в банк і зміг погасити весь кредит, який в мене був, ті шістдесят тисяч і дві тисячі. Тому після чого в мене вже йде далі прибуток, і ми можемо спокійно прокачати свій гараж. Гараж збільшиться місце на два, там можна найняти ще робітників, і у нас буде куди більший прибуток. Тому таким образом ви можете заробляти собі великі суми та великі гроші. Всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі з приводу відео, залюбки їх почитаю.